Розкажіть нам, будь ласка, дещо про себе, де ви народились, чим ви займаєтесь і, власне, чому вирішили взяти участь у нашому проєкті?
Ну, родился в Ужгороде. То есть, ну, чем занимаюсь? Работаю, учусь, ну, заканчиваю высшее учебное заведение. А почему решил? Ну, потому что есть лишний вес, решил спустить малёха.
Скажіть, будь ласка, чи ви заміжня?
Так.
Заміжня. Як чоловік відноситься до вашого рішення? Чи підтримує він вас в цьому?
До останнього моменту я нічого нікому не сказала.
Ну, що змусило? Звичайно, зайва вага. За 5 років 15 кілограмів зайві. Ну, після народження дитини пройшло 8 років, ну, останні 5 років 15 кілограм. Ну, важкість для здоров'я, комплекси <laughs> появилися за того, що не можеш вдягнутися так, як хочеш. Ну і побачила в ВКонтакті відео, що є така програма, вирішила попробувати.
Ну, в мене не виходить самій похудіти, дієти ні до чого не доводять, розумієте, тому що там тиждень не їм, потім все, розумієте, вертається на своє.
То ви нерегулярно харчуєтесь?
Ну, регулярно, але я дуже люблю солодке, не можу собі в цьому відмовити.
Ну, а чи зможете ви відмовити? Ну, або хоча б зменшити його кількість?
Ну, раз я тут, Розумієте, раз я тут, то я думаю, що я зможу.
То уже настроились.
Да, я настроилась. Это для меня очень это играло роль сюда, вот это все переступить, выступать перед камерами. Раз я настроилась, значит, я буду делать все, что надо.
Що вас змусило прийти на проект? Як ви наважились на нього прийти?
Думаю, мій сьогоднішній стан, моя фізична підготовка і моє бажання скинути вагу.
Ви не боялись прийти на проект телевізійний?
Боялась.
А хто вас підтримав?
Боялась. Мама, подруга.
Мирослава, чи заважають вам ваші зайві кілограми в особистому житті?
Не особливо, але б хотілося їх позбутися.
Бачила рекламу по Тисі і вирішила.
Ну, мабуть, наступне запитання буде доречним. Чи займалися ви взагалі в своєму житті спортом?
Ні. У школі в волейбол грали. Ще в шкільні роки.
А якщо говорити про загальну фізичну активність, ви ведете, ну, там, бігаєте зранку або якісь фізичні вправи? Нічого.
Ні, я лінива.
Нарешті для учасників настала довгоочікувана мить першого тренування. Крім навантаження та особливого харчування, ще одним із сюрпризів був графік занять. Адже тренування розпочинаються о 7:30. Та, як виявилось, для учасників це не проблема. Навпаки, вони задоволені таким раннім, а головне ефективним початком дня.
Завжди так вранці прокидаюся, тож для мене це оптимальний час для занять.
Важко, але треба чимось жертвувати, раз ми вирішили цим займатися.
А от тренер Діма не очікував від них такої відповідальності. Сам же зізнається, ледь не проспав.
Дуже задоволений учасниками, тому що насамперед вони не відмовляються від того, що ми їм говоримо, працюють, роблять, стараються, приходять вчасно, не запізнюються на тренування, що мені дуже подобається. Бо навіть самому мені було важко перший раз прийти на без 20 8 ранку в зал.
Як і у будь-якому тренуванні, все розпочинається із розминки. Для учасників розігрівом була пробіжка на кардіотренажерах. Більшість з легкістю виконували нескладну вправу, а от єдиний хлопець у команді зізнався, що його опановує страх.
Одно боюсь — это бегать на беговых дорожках. Это я боюсь, потому что, ну, так, такое впечатление, что подо мной проломается и так далее. Ну, что начну на ней прыгать и все.
Якщо для Анатолія складність викликала бігова доріжка, то жінки не приховували страх перед вправами на прес.
Ну, найважче це прес качати. Тренажери піддаються нормально. Найважче прес, а найлегше це, напевно, на доріжці. Поки що пройтися, так.
Прес. Прес.
Почервонілі обличчя, захеканий подих, страх перед новими тренажерами, але запал в очах. Всі мають мету, всі хочуть скинути зайві кілограми і залишитись в проєкті. Можливо, вони не усвідомлюють, що це лишень початок.
Хороше тренування, трохи важкувато, але буду старатися.
Враження хороші. Чекаю, що буде далі.
Ну, перше тренування таке, ну, не важке, багато емоцій, такий адреналін. Не дуже важко, нормально.
Ну, я хочу вам сказати, що все міняється в житті. Тренування добре, звісно, організм не підготовлений, тому що часто не займаєшся цим, але тепер помаленьку починаємо втягуватися, все добре.
Дуже хороші враження. Я ніколи спортом не займалася і себе дуже добре почуваю.
2 неділі перший етап ми будемо проходити і далі вже будемо навантаженнями збільшувати. Великих навантажень ми не можемо давати, тому що ми дивимося на кожну людину окремо, як вона витримує ці навантаження, і вже відштовхуючись від цього, ми вже даємо в подальшому більше навантажень. Перше тренування ми починаємо з невеликих навантажень, тому що це є початкова стадія. Так? Починаємо ми із 10 хвилин на біговій доріжці, по 3-4 вправи на різні групи м'язів, це силові вправи, так? І в кінці ми закінчимо тренування на прес і теж доріжка 10 хвилин.
За першим тренуванням настала черга й другого. Знову ранок, 7:30. Але на цей раз не всі виявились такими пунктуальними. Анатолій запізнився. Можливо, на правах єдиного чоловіка дозволив собі довше поспати?
Поздно проснулся просто. Ну, поспал просто элементарно. Был на работе уже 2 дня подряд до 2 часов ночи, то с утра не успеваю просыпаться. Реально. Ну, только из-за того, что проспал.
Пані Оксана не з'явилась на тренування. Що буде очікувати учасницю за пропущене заняття, дізнаємось наступної програми. Єдине, можна запевнити, тренери цього не пробачать. Ну а поки що звичне тренування і звичні кардіотренажери на початку.
Ну, сегодня у нас силовая тренировка, поэтому делали мы в основном базовые движения, развивали наши силовые качества, заставляли мышцы работать и тратить в дальнейшем больше калорий. То, что и дает нам силовая тренировка. Конкретно это были, первое упражнение, это было у нас на ножки, мы делали жимы. Вообще разные участники у нас работают по-разному, то есть в меру своих способностей. Кто-то делал жимы, кто-то делал приседания, кто-то просто разгибание, у кого не получается. Также мы сделали сегодня уже тяги за голову на спину упражнения, и еще впереди у нас будет упражнение на грудь. Тоже мы посмотрим, кто как будет делать, кто на что будет способен. Да, они очень хорошо справляются, вот прям вот отпахивают, что есть в зале, и заставляем их делать больше, чем они могут.
Дана вправа називається жим ногами в тренажері. Це рахується базовою вправою, альтернативою присідань. Базовою, тому що працюють м'язи стегна, працює верхній відділ пресу, працюють грудні м'язи, працюють руки, тому що ми утримуємося в тренажері. Чим ця вправа хороша для людей з зайвою вагою? Тим, що в тренажері дуже фіксоване положення спини, не так як при присіданнях. І людям вона з зайвою вагою ідеально підходить. Основне правило – це тримати прижаті п'ятки, коли ми опускаємо платформу, повільно опускати її вниз і наверх. Вниз робимо вдох, наверх видихаємо.
Різницю між тренуваннями відчули і самі учасники. Цього разу вони зрозуміли, що все не на жарт і викладатись треба на всі 100.
Start your computations for time.
Ну, сьогодні трошки більше навантаження, і це відчувається. Одна тренування на руки більше нагрузка, друга на ноги. Так що ми так плавно працюємо, <laughs> щоб не було болісно. І більше вага збільшується на тренажерах, що відчувається.
Здається, що вже більша нагрузка і більше відчувають м'язи, більше їх прокачуємо, більше вправ дають, більш все складніше вже стає.
Є навантаження, відчуваємо.
Правда, як зазначив тренер, на всі 100 викладались далеко не всі.
Есть халтурщики, есть более старательные, но мы стараемся их выровнять в одном режиме, чтобы они работали. Не могу сказать. Секреты производства.
Хоч Віталій ім'я тих, хто байдикував, і не сказав, та рано чи пізно все стане на свої місця. І байдикування учасників буде видно на вагах. Ну а поки що учасники тихцем зважуються вдома самі.
Нам тренер сказав, що краще, ну, так, раз у тиждень ставати, щоб дійсно був результат, не кожен день, бо це якби не стимулює кожен день. Раз у тиждень як біля 2 кілограмів.
Зраділи?
Да.
Ну, інколи стаю. Ну, трошки менше.
І ви радієте?
Звичайно, що радію. Хто б не радів такому результату.
Поки що всі задоволені, радіють, що нарешті почали змінюватись, наважились піти в зал і працювати над собою. Та чи надовго вистачить учасників? Дізнаємось незабаром, адже вони і не здогадуються, який сюрприз підготували ми для них.